Світла нема сьомого числа, а двадцять другого відключили газ, а воду раз в неділю давали. Ну, прийшлось виїжджати.
сімдесятитрирічна Валентина з чоловіком евакуювалися з Костянтинівки до Павлограда. Внаслідок одного з останніх обстрілів був пошкоджений будинок. Жити там стало неможливо, ділиться жінка.
П'ять вікон вибило, три двойні рами, в общем, вискочило, там тільки скло. І була эта криша, ремонтували кришу, думали жити. А
Подружжя розмістили у новій будівлі транзитного пункту в Павлограді. Переїзд був двадцять шостого серпня. Валентина розповідає, надали спальні місця у приміщенні для маломобільних, нагодували та організували меддопомогу. Жінка має інвалідність, аби пересуватися, користується кріслом колісним. Звідси волонтери перевезуть подружжя до Кривого Рогу, там житимуть у знайомих. А ось шістдесятирічна Тетяна з колони Межової розповідає, в неї родичів немає. До Павлограда евакуювали тиждень тому. Волонтери знайшли жінці місце розселення у Львові.
Хати вже нема там наших хати вже, вже повністю розвалили, бомба впала туди. Документів нема, потерялися, воно що все, хати повалилися.
Додає, після переїзду транзитного центру умови покращились. Представниця гуманітарної місії Марія Черевко розповідає, попередня будівля була розрахована на шістдесят осіб. Згодом кількість ліжок збільшили майже вдвічі через великий потік евакуйованих. Та місця все одно не вистачало.
Новий транзитний центр вміщує в собі сто тридцять чотири ліжкомісця. На території транзитного центру, центру розгорнуто шість наметів. В кожному наметі розміщено по чотирнадцять ліжок. Кожен намет облаштований кондиціонером, обігрівачем та генератором.
Марія Черевко каже, кількість евакуйованих наразі зменшилась вдвічі. Ще тиждень тому на день прибувало понад чотириста людей.
А наразі, станом на вчорашній день, двадцять шосте серпня, до транзитного центру прибуло двісті двадцять шість, двісті двадцять шість людей, з них п'ятдесят дітей. Завдяки ще покращенню логістиці, а саме залізничному сполученню у напрямку Рівного, у напрямку Львова, Одеси, нам вдається людей транспортувати в той же день прибуття.
Додає, також у новому транзитному центрі облаштовані кімната матері та дитини, окремі оселі для маломобільних та літніх людей, їдальня та укриття. Андрій Логвиненко, Суспільне новини, Дніпро.